Станіслав Вінценз оселився в селі Бистрець 1930 року. Тут почав працювати над першим томом епічної тетралогії «На високій полонині», яка вийшла друком у 1936 році. На цьому місці був будинок, де проживала сім'я Вінценза. Також саме тут, у вересні 1939-го, його арештували радянські спецслужби. До 1940-го перебував у в'язниці НКВС у Станіславові. Досвід перебування в ув'язненні він згодом передав у збірці есеїв «Діалоги з совєтами».
Він описує, що ці НКВДисти чекали його коло хати, приходили в гості, говорили з гуцулами. Тобто вони всюди тут ходили. Це нам здається, що це далеко. А вони тут ходили відразу, як тільки з'явилися. І ця його книжка «Діалоги з совєтами» не випадково називається «Діалоги», тому що він був антропологом. Він там досліджував людей теж і представників різних народів, і тих, які були в радянській армії, і тих, які були серед поляків, і євреїв, які тут жили. Його дуже дивувало, наприклад, що вся документація в Верховині у відділку була російською мовою, як тільки сюди зайшли совєти.
Саме на місці, де була хата Вінценза, відтепер височитиме так званий Вінцензівський хрест. Автором проєкту є польський архітектор Володимир Вітковський, а втілив його задум у життя гуцульський майстер Василь Славійчук. Кошти на створення хреста – це благодійні пожертви громадян Польщі та України.
Це дуже символічно, тому що сьогодні нарешті українці і поляки разом борються. І саме Вінценз підкреслив вагу того, що нам потрібно перестати боротися один з одним, а треба боротися разом проти найбільшої небезпеки, яка впродовж століть завжди нищила наші народи.
Генеральна консулка Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич каже, такі події мають величезне значення, адже ще раз об'єднують український та польський народи. Нині ж цей зв'язок вкотре підтвердив Станіслав Вінценз.
Цінність також є така, що він побудував скелю, тому що те, що він описав про Гуцульщину, воно залишається назавжди. І це його великий вклад в, я думаю, не тільки тут регіонально, але в світову спадщину таких місць, як тут гуцульська культура, традиція, вона не відрізняється якістю від інших гірських та інших етнографічних культур, вона прекрасна.
Вінценз отримав початкову освіту у Криворівні. Вже пізніше, перебуваючи за кордоном, він тепло згадував про Гуцульщину у трилогії «На високій полонині», написаній польською і вже перекладеній українською мовою. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».